Вань, чому саме Медвин? Що є тут такого, чого нема в інших регіонах?
Ні, всі регіони на самом деле гарні. В Україні немає негарних регіонів. Е, для нас на сьогоднішній день це там зручність, це Київська область, е, досить недалеко до, до нас, це на витягнуту руку, нам там зручно на сьогоднішній день управляти цим процесом. Але кожен регіон гарний на сьогоднішній день. Якщо були б хороші пропозиції по іншим регіонам, я думаю, що ми б роздивилися. І там і Черкаську область, Медвин — це у нас Київська область, і Черкаську, Житомирську. Ми шукаємо на сьогоднішній день, кстати, території для нового свинарника, щоб віддаленість була від населеного пункту п'ятсот метрів, якась була територія, освітлення, світло. Так що, якщо є такі пропозиції, пишіть нам в коментарях, будемо зв'язуватись, будемо їхати і дивитися. Але хотілося б, щоб це була там Черкаська область на правій стороні берега, тому що у нас офіс на правій стороні, на лівій сторону потрібно там півтори години тільки переїжджати, щоб в Київ переїхати. Це то дуже важко. Ну і Житомирську там частину, так що пишіть там.